Так, військовослужбовці, які перебувають у навчальному центрі О К «Захід», що на Рівненщині, вчаться евакуйовувати тяжких поранених з поля бою.
Саме основна увага це звертається на нестандартні ситуації, тобто де є короткий термін, щоб тобі прийняти рішення. Тобто в більшості звертаємо увагу на це, тому що це досить важлива підготовка і складова підготовки. Щоб людина не вагалася, думала, був холодний розум, думала, критично мислила, скажімо так.
Умови навчання для військових наближені до реальних.
Отже, у вас є поранений вашого підрозділу. Ви бачите одну з ознак масивної кровотечі, пляма на одязі, яка збільшується. Погнали! Працюємо!
Ми робимо зараз тампонаду. Тампонаду ми зазвичай робимо на тих ділянках, де не можемо застосувати жгут. Наприклад, під пафою, пахова ділянка або шия.
Кожна людина по-своєму різна і до кожного стараюся знайти підхід. Інструктором я став, це до цього досить, досить довго йшов. Спочатку був в бойовому підрозділі, на контрнаступ на Херсон, там отримав поранення, перевівся вже сюди, в цей полігон. Хотілося завжди пробувати щось нове, щось для себе відкривати.
Була теорія, тепер практики маємо. Уже це третій, третій тиждень.
За цих три тижні чому ви навчилися?
Збирати, розбирати всліпу автомат, стріляти з різних положень. Це, що буквально у своєму повсякденному житті, напевно, би ніколи не навчився. Було саме тяжкіше привикнути від звичайного життя до військового. Ніхто в п'ятій ранку не встає, а тут треба скоро.
Андрій та інші військовослужбовці, які проходять тренування, в навчальному центрі О К «Захід» перебувають п'ятий тиждень.
Найважче, можливо, це фізичні навантаження, це при, при переходах з точки на точку, коли ти несеш Б К, коли в тебе є різні вправи при виконанні, припустимо, тобі потрібно е, у положенні лежачи проповзти якийсь проміжок, ти живеш в наметі, відповідно, якщо тривога, відповідно, ти йдеш в укриття, тому тут трошки взагалі все, все по-начому.
Зараз вже привик і мені зараз все просто. Просипаємося, просипаємося, да, зарядка утрішня, завтрак, построєння і вперед в бій.
В бойових умовах прикривайте. Старайтеся вище його піднімати, вище до ноги турнікет. І відразу запам'ятайте час. Дозвольте. Добре. Гарно.
Загалом базова загальна військова підготовка в навчальному центрі О К «Захід» триває сорок п'ять днів.
Наша основна, в першу чергу, задача – їх навчити, показати, що таке є братерство, щоб вони розуміли, що таке є форма, що таке особиста зброя, щоб вони мали допомогу один одному, ну і розуміння цього всього, що вони повинні виконувати.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.